Приємною подією розпочалося засідання виконкому тринадцятого травня. Керівник народного самодіяльного хору ветеранів «Осіннє золото» Майя Сарданова приймала вітання та слова вдячності від Віталія Юшка та Олени Маковій з нагоди Дня перемоги та двадцять п'ятої річниці колективу. До кабінету міського голови прийшли запрошені начальники ЖЕКів та комунальних господарств. За поданням Володимира Семенова членами виконкому розглядалося питання про подання Світловодської державної податкової інспекції та управління пенсійного фонду в місті Світловодську щодо розірвання контрактів з керівниками комунальних підприємств, що мають борги. Заслухавши і начальника управління житлово-комунального господарства, і представників податкової та пенсійного фонду, та зваживши на обставини, від яких утворилися борги, вирішили питання відхилити та покласти персональну відповідальність на керівників господарств. Не погодили проект рішення про розірвання договору з ВАТ «Світловодське А Т П сто тридцять п'ять нуль сім та призначення тимчасового перевізника на автобусному маршруті номер п'ятнадцять. Після довгого обговорення питання вирішили досконало вивчити.
Неизвестно, вот начались работы по развалу и уборке вот этого всего.
Начальник відділу з питань житла та О С Б Б Наталія Гаврилюк доповіла про постановку на квартирний облік, а також про видачу ордерів на житлові приміщення в гуртожитках.
Включая состав семьи. Дальше.